Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я знаходжусь на такому от гарному кар'єрі. Житомирська область, поблизу ес ем те Новозирянка. Хочу спробувати половити окунця, насмикати собі на тараньку, під пиво. Так що вперед, погнали ловити окуня. Сьогодні, друзі, зі мною мій ультралайтовий спінінг, фаворит Візор, один цілих сім грама, всі ви його вже знаєте, бачили, я думаю. Катушечка Ryobi Zauber моя старенька двохтисячна, шнурочок китайський. Поставив по приманці для початку Джавастік на два дюйма, китайська резина в натуральному кольорі. Ну, непогано вистрілювала, до речі, минулого року на цьому кар'єрі. Є відео на каналі, так що можете перейти подивитися. Я попадав на такі ух, круті роздачі. Окунь, правда, невеликий, але роздачі були круті. На трьох грамчиках флюр нуль двадцять два. До речі, по флюрах отакі флюри використовую від Азура, Савада нуль двадцять два і нуль вісімнадцять. Є два флюра. Поставив трошки грубший поки, бо каміння, щоб трошки краще тримало. От такі дві коробочки з приманочками сьогодні зі мною. Ну, тобто рибалити є на що. Будемо щось підбирати сьогодні. Ну що, перші закиди. Перші закиди. Будемо пробувати. Трошки довго тоне приманочка. Ну, але нічого. Почекаємо. На відвідний можна ловити, ну на відвідний, знаєте, якось не дуже, не так цікаво, як звичайний монтаж. Не ті відчуття, скажімо так. Так. Ну. Де ти, окуняра? Є. Був тичок. Є. У. Так, є, є, друзі. Є окушок. Ну, невеличкий. Ну, таранічний. На тараньку піде. На джавастика два дюйма, на трьох грамчиках, бачите? От. Невеличкий, але кар'єрний окунь. Дуже смачний, дуже гарна риба. Тому беру на таранечку до пивка. Піде. Тут так трошки е, милча ділянка, такий ніби вихід з глибини. Тут часто окунь виходить кормитися, тому ці місця я знаю. Був, був тичок, друзі. Оп. Є, є. Ну, невеликий, напевно, такий самий. О, зійшов. Дрібний. Зійшов, пішов. Невеличкий окунець. Але це вже мені подобається. Бачите, джавастик два дюйма в такому от натуральному кольорі.
Такий малюк, друзі, невеликий. Відпустимо. Хай підростає. Да, тут по окуню розмір, звісно, не дуже радує. Знаєте, кожен рік ловиш і кожен рік він якийсь такий, якби не росте. Ну і дуже він тут прошений на тому кар'єрі. Його тут треба добре попросити, щоб він клюнув. Так, друзі, є. Підняв. Невеличкий, але є. Такий красунчик. Дивіться, наскільки прозора вода в кар'єрі, бачите? Каміння, корчики, деревця, все видно. Ну і тут вже глибина трохи є. Ну, класно. То ще й погода похмура, якби сонечко ще краще було б видно. Так, пробую, пробую, пробую. Ну таке, покльовує трошки, не сильно. О, бачите, за деревом, не знаю, чому видно, скільки окунців дрібних. На глибині во пішли. О, хороший там підійшов. О, там більший стоїть. О, на камні. Не знаю, видно, о, пішов на глибину. Дивіться, скільки краснопірки. Бачили, яка стая? Є, друзі, окунець, почався дощик. Ну, невеликий, це теж, це зовсім дрібненький. Да. Подивіться, накрапає дощ. Погода така собі, але стою, кидаю. Хочу душевно і морально відпочити. Просто побути на природі. Так, друзі, поки окунь щось мовчить, міняв приманки, стукає, але щось він не бере. Можливо, ще раз на самий вечір спробую на окуня. Прив'язав я попла-поппер, я завжди з собою беру попла-поппер, коли йду з ультралайтом. Отакий від профмонтажа собі замовив, не знаю, три чи чотири грами він. Значить, жилочка нуль дванадцять вроді, сантиметрів сорок. Такий от повідок, грузик маленький, ну і акуратний гачечок. І на цей гачечок маленький я поставив штучний мотильок. Бачите, який? От.
І будемо пробувати зараз ловити червонопірку. Бачу, скаче по воді, така гарна, знаєте, ходить зверху де-небудь. Виходи є, плюхки такі. Просто її треба знайти і кинути. Я думаю, що можна буде її спіймати. Ну, буду пробувати. Кар'єр, глибина велика, але вона виходить на самий верх. Вже бачив отак не раз біля берега ходить, буває так і далі від берега, але під самим верхом. Просто її треба знайти, кинути її, як кажуть, в рот. І я думаю, що вона мала би клюнути. Дивіться, друзі, яка краснопірка. На попла-поппер. Бачили? На кар'єрі, на мотилька. Ну, хороша зажувала, хороша. Клас. Приємна. Така ладошечна гарна краснопірка. На тараньку візьмемо. Зійшла, зійшла, друзі, була покльовка на попла-поппер, але зійшла червонопірка. Цікаво все рівно. Трошки дощик заважає сьогодні, то стихне, то знов іде. То сонце, така погода така дивна. Але знаєте, зацікавила мене така рибалка. Хм. Особливо на кар'єрі, тут глибина не знати яка. І цікаво так половити червонопірку. Головне знайти, де є виходи її. Поверху вона так плюхкає, де є виходи, і тут, знаєте, така непогана вона ходить. Так, друзі, є покльовка на попла-поппер. О, є. О, хороша. Бачите? Дивіться, яка. Бачили? Да. Є, зажувала. Клас. Бачите, мотилика. Хорошенька така, якраз тарань на таранечку. То, що треба. Да. Я кайфую. Закидаємо.
Дивіться, друзі, там два канальних соміка. Біля самого-самої скали, біля берега, бачите? Вийшли, да, вони тут є. Видно вам? От на саму міль вийшли. Оп, пішли на глибину. Да, друзі, такий окунець непоганий злопав, бачите? На джавастик світлий кар'єрний окунь. Да, таранічний. Є окунець, є. Може бути. Так, пробуємо далі. О, друзі, окунець плаває зверху, дивіться. Щось здох, незрозуміло чому. Здох. Ну, більше не видно ніде. Це в одному місці тільки побачив. Не знаю, не знаю. Може хто зловив, відпустив, да не вижив. Таке теж буває. Красота. Кар'єрчик дуже гарний. Погода, правда, сьогодні така то хмарно, то сонечко, то дощик перемінлива. Але все рівно гарно і красиво. Там, вон, до речі, батько під'їхав, також кидає на окуня. Подивимося, що в нього буде пізніше. Так. Давай, друже, давай, я знаю, що ти тут є.
Дивіться, якого соміка канального батько взяв на ультралайт. О, да, цієї зарази на цьому кар'єрі багато. Бачите, який. О, зажував. Ларва? Ларва в тебе по приманці. Да, таких соміків тут вистачає. <laughs> Ну, нормально. Перший раз тут на ультралайт попав сомік, до речі.
Та я його зверху два рази брав.
Вони. Та, вони тут ходять, буває. Вони тут а, на ніч більше в них вихід.
Та яка різниця, який вихід, як він вже ходить?
Так. Так. Є якийсь, ну невеличкий, це якийсь дрібний зовсім, я не знаю, що це за окунь. Мені здається, що це живець. О! О! Іди. Тут така кругом кар'єра дорога є, дивіться, все в таких сосонках. Зелено, так гарно. В ту сторону, бачите, так до води. Сидіти так собі шашличок жарити, прекрасно. О, друзі, дивіться, бачите, в кутику соміки стоять. І там далі червонопірка одна і два соміка. От самий-самий от. От підходять, не знаю, як вам на камеру видно. Всі ці канальні. Тут їх багато є, да. Ну, спробувати на спінінг опустити приманку джавастика. Буде брати чи ні? Ну, може візьме. О! О! Є? Дивіться. О, зійшов. Зійшов, бачили? Ну, вхопив, ну не, не зажував. О, о, підходить з глибини.
О, вони ходять, тут їх є трохи. Опа, соміки знову підійшли два. О, підходить, підходить до приманки. Не знаю, друзі, як вам видно. Опа, зараз візьме. Є. Є, друзі. Хе-хе-хе. Видурив. Видурив. Бачите, яка зараза. Оце їх тут повно є. Ось такий сомік. Шкідник. Шкідник. Обмежень по розміру в нього немає. Його можна брати в будь-якому розмірі. Бачите, він такі колючки збоку от має. Вуса. Ну, зажував джавастика, зажував. Зараз ще... О, там ще ходять. А ну зараз ще спробую. <laughs> Найшов соміка. Так, поправимо, спробуємо ще раз. Червонопірки не бачу, о, не видно, так, щоб поверху кидалося. То от було в одному місці, бачив, то й там і впіймав. Більше не видно, тому знов перейшов на окуня. І пробую окуня ловити. Так, друзі. Є окунець. Невеликий, правда? Зовсім дрібненький. Але є. А ну, може, може виживе? Опа, оп-оп-оп-оп. Виживе. Є. Є. Ну такий. сто двадцять сто тридцять. Думаю, чи то він так просто з глибини. Непоганий. О, диви. Хороший? Диви.
Так, так.
Це хороша риба. Опа.
Такий красень. Ну ні, сотка. Певно, сто двадцять не буде він. На тараньку. Забираємо на тараньку. Вроді є. Є окунець, невеличкий. Чую, що невеличкий. На падінні приманки взяв. Де ти там? О, о. Починає впиратися. Він такий. Я знаю. Гарний кар'єрний окунь. Джавастик. два дюйма на трьох грамчиках. І такий окунець наш. Так, друзі, щось підсіло. Окунець, напевно, невеличкий. Ну, щось підсіло. Та, зовсім дрібний. О, бачите? О, і відчепився. <laughs> Ну, дрібний. Зовсім дрібненький. Так. Я навіть по приманці нічого не міняю, бо пробував. Не хоче він. Він як бере, то на джавастика бере. Більше так пасивочка треба в натуральному якомусь такому кольорі. Кислота тут зовсім не хоче працювати. Тому я пробував вже різні приманки. Ну, він якщо бере, то от на той джавастик він бере. А як не бере, то будь-що йому кидай, він просто неактивний. От і все. О, таранька з цього кар'єру. А? Окунчики. Ху-ху-ху! Ух. Ух.
Як би не було. Так, друзі, будемо потихеньку ми збиратися додому. Сьогодні ми трошки окуня насмикали, навіть на попла-поппер я пробував, попадала червонопірка. Також канального соміка ми зловили, я і батько по одненькому. Зараз на вечір кльов повністю затих, отака в нас вийшла риболовля. Ну, на тараньку трошки окунця насмикали. Від вас, як завжди, потрібна підтримка, вподобайка, коментарчик написати. Ну і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.